Вас вітаю ту канал Кіан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо цікавий інструмент картридж ААТЦ А40 до антивібраційної державки від відомого турецького виробника АКО. Цей картридж розроблений під твердоспавну ріжучу пластинку Сісі 1204, що дозволяє не тільки розточувати деталь, але робити фаски та уступи. Картридж має в комплекті ключ для кріплення ріжучої пластинки та продається в пластиковому тубусі, що зберігає його від зовнішніх пошкоджень при зберіганні та транспортуванні. Картридж до антивібраційної оправки має наступні технічні характеристики. Діаметр картриджа 40 мм. Метрі веліт картриджу 32 мм. мінімальний оброблюваний діаметр 32 мм. кудолізки 95 градусів. Оправка має внутрішній канал під охолоджену рідну. Кріпиться цей картридж на антивібраційну державку з допомогою трьох гвинтів. Зворотня поверхня картриджу має таку ж ребресту поверхню, як і у державці, що забезпечує надійне кріплення та запобігає зайві вібрації при розточуванні деталі. При довготривалій роботі виробник рекомендує використовувати охолоджену рідну, яка як охолоджує зону різання, так і виводить стружку із зони різання, забезпечуючи довготривалість роботи ріже Стинки турецька компанія «Акко» виробляє картриджі до антивибраційних державок з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високою місця правки. Твердоспавні річчі пластинки в комплект не входять. Ми їх можемо запропонувати окремо, правильно підібравши їх під вашу задачу. Весь асортимент інструментів можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, Де ви можете також формувати своє замовлення? А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаним контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.